Ми вітання, ми продовжуємо наш ефір в студії Катерини Некреча. Будемо сьогодні говорити про конституційну реформу в Україні. Нагадаю, що третього березня президент України Петро Порошенко підписав указ про створення Конституційної комісії як спеціального допоміжного органу при президентові України і запропонував очолити її спікеру Верховної Ради Володимиру Гройсману. Давайте послухаємо президента.
Я зроблю все для того, щоб до Конституційної комісії були залучені найкращі фахівці, найавторитетніші політики. Для того, щоб об'єднати державу, об'єднати Верховну Раду, нам потрібно для цього як мінімум триста голосів більшості. І це треба для того, щоб політики виконали свої зобов'язання. І я, як президент, виконав свої обіцянки щодо прийняття рішень про децентралізацію влади, тоді, коли владу буде віддано на місця територіальним громадам. З іншого боку, ми маємо зберегти цілісність, соборність України. Ніякого шансу не залишити тим, хто прагнув так званої федералізації, а насправді розколу України. Треба для цього буде провести референдум. Ми, український народ, і я як президент, готові і для цього. Отже, зміни до Конституції запущено. В добрий путь.
І е, також нагадаю, що в Мінських угодах від дванадцятого лютого йдеться про те, що однією з умов мирного процесу є проведення конституційної реформи в Україні із набуттям чинності її до кінця цього року. Для того, щоб більш докладно, детальніше поговорити про конституційну реформу в Україні, ми запросили до нас Ігора Коліушку, голову правління Центру політико-правових реформ. Вітаю вас, пане Ігоре.
Добрий день.
Ну, що, почалася вже конституційна реформа?
Ну, складно, складно відповісти на це питання. Значить, по-перше, комісія конституційна ще не створена. Цей указ – це лише декларація наміру. Згідно цього указу, до дванадцятого березня різні громадські і суспільні інституції мали подати пропозиції щодо членства в Конституційній комісії.
Угу.
А так, власне, хто подався, ми не знаємо.
Сьогодні вже шістнадцяте березня. Угу.
Ми подали туди майже десять кандидатур, і це була така об'єд... спільна домовленість від тої громадськості і багатьох науковців, які, ну, щонайменше цілий рік останній працюють спільно над підготовкою пропозицій щодо конституційної реформи. Як відомо, вперше питання стало в таку практичну площину в березні минулого року, коли після перемоги Революції Гідності Верховна Рада створила тимчасову спеціальну комісію, І ми тоді трошки були розчаровані, що в цю, цю комісію створили виключно з депутатів і не, не створили, власне, конституційну комісію за участю науковців, громадськості, бо навіть Янукович створював так звану Конституційну асамблею. Е, але, тим не менше, ми зібралися і працювали е, самостійно. Впродовж року так зрушитися в цьому питанні не вдалося. Навіть е, якийсь узгоджений законопроект у Верховну Раду так і не був внесений. Була спроба президента в червні минулого року внести законопроект, але оскільки ніхто так і не зрозумів, хто автор цього законопроекту, звідки він взявся, ніхто не пояснив його різні положення, то так Верховна Рада і не приступила до його розгляду. Ми надіялися, що після виборів нової Верховної Ради зразу ж в грудні минулого року буде створена Конституційна комісія, і вона дуже швидко з усього масиву напрацьованих пропозицій узгодить законопроект, він буде внесений найкраще президентом до Верховної Ради. Чомусь цього не сталося. І сьогодні ми чекаємо, власне, вже я боюся будь-які прогнози висловлювати. Ми подали всі, всі кандидатури тих, хто останній рік працював над конституційною реформою. А тепер чекаємо, що з того буде.
Чому потрібна Україні конституційна реформа?
Конституційна реформа потрібна з кількох причин. Значить, по-перше, для того, щоб запустити реформу децентралізації. Тут треба вирішити два основних питання. Це створити конституційні умови, ну, правові основи для е, такого широкого об'єднання е, громад е, і створення територіальної основи для спроможного місцевого самоврядування. Ми сьогодні маємо ніби місцеве самоврядування, але оскільки з одинадцяти з половиною приблизно тисяч наших е, сільських рад, більшість із них неспроможна е, виконувати серйозні повноваження, то в них їх поступово і позабирали. Законом про місцеве самоврядування в дев'яносто сьомому році давалося дуже багато повноважень на місцеве самоврядування. Але як коли почалися бюджетні дефіцити, почалася нестача грошей, які до того звідкись давалися. Якщо є сільрада, то в неї були гроші. А виявилося, що гроші треба заробляти, незалежно, є сільрада чи нема сільради. Заробляти нема, нема на чому. І тут почалися проблеми. І от за останніх там п'ятнадцять років фактично місцеве самоврядування залишилося, особливо ці голови сільрад малих, залишилися тільки з печаткою, якою він посвідчує якісь довідки. І все. І більше ніяких. Землю забрали, гроші майже всі забрали, щось вирішувати нема можливості. Щоб виправити цю ситуацію, треба провести адміністративно-територіальну реформу, повернути вже на новий рівень територіальної основи місцевого самоврядування широкі повноваження і фінанси для їх виконання. І тоді в нас взагалі в країні може змінитися ситуація. Насамперед в тому плані, що е, е, громадяни України, які хочуть сьогодні проявляти активність в розвитку суспільства, в розбудові країни, вони отримують реальний механізм застосування цієї активності. Не раз в десять років виходити на Майдан, а щоденно працювати з органами місцевого самоврядування, які вони самі будуть формувати. Це перший напрямок. Другий напрямок – це судова реформа. Цілий ряд положень нашого, нашої Конституції не в повній мірі відповідають європейським стандартам щодо організації судової влади. Насамперед, це стосується способу формування Вищої ради юстиції. Це формується надмірного впливу на, на формування судової влади з боку політичних органів, таких як президент і Верховна Рада України, і ряд там інших <clears throat> більш таких складних питань, які давним-давно хотілося б фахівцям виправити, тому що вони породжують протиріччя в діяльності нашої судової влади. Третій напрямок реформування – це реформа організації виконавчої влади і особливо відносини між президентом, парламентом і Кабінетом міністрів щодо управління виконавчою владою. Щоб ми не допустили повторення тих протиріч і тих скандалів, які були між Ющенком і Тимошенко, коли у нас діяла Конституція в редакції дві тисячі четвертого року. Власне, зараз хотілося б наперед виправити ті, ті недоліки цієї редакції Конституції, які тоді і стали однією з причин цих скандалів. От такі завдання стоять перед конституційною реформою. І зразу зауважу, що я думаю, що це помилково. Дуже часто журналісти співставляють конституційну реформу, яку ніби зараз починає президент, із мінськими е, домовленостями. Тому що в мінських домовленостях сказано тільки те, що статус е, окупованої території е, на, на Донбасі має бути визначений в тому числі в рамках конституційного процесу. І це є абсолютно інше, інше завдання, не пов'язане з загальною конституційною реформою. Я не знаю, як воно буде вирішуватися, але завдання конституційної реформи стоять зовсім інші.
Ну, а насправді, а, чи є політична воля для тих змін, які, про які ви говорите, так, які необхідні державі сьогодні? А от
Ну, фактично всі політики про це говорять, більше чи менше. Е, з другого боку, дійсно, останнім часом, що, що мене трошки насторожує, що е, представники, принаймні, блоку Порошенка в парламенті і, і, і навіть, ну, можна і самого президента так інколи зрозуміти, що вони ці питання розділяють і вони хочуть вносити зміни в Конституцію окремо по різному питанню. І тут я не знаю, що, що за цим стоїть. З одного боку, можливо, з точки зору самої технології реформування це і може бути простішим шляхом, але з другого боку, це може означати, що в них на якісь питання є політична воля, а на якісь питання вона зникла, чи її взагалі не було, не знаю. І тому, власне, я думаю, що будуть, будуть дискусії в тій конституційній комісії, яка буде створена, якщо там буде кому дискутувати, правда.
Угу.
Але питання сьогодні, принаймні так виглядає, в парламенті дуже неоднозначне. Є більша е, політична воля, більше, ну, принаймні вона демонструється щодо реформи децентралізації. Е, зовсім е, виглядає незрозумілою питання судової влади, тому що, з одного боку, президент постійно говорить, навіть дорікав десь там пару тижнів тому, чому до сих пір йому не подали для внесення проект закону про внесення змін в Конституцію щодо судової влади. Але з іншого боку, коли розглядався на Верховній Раді закон про внесення змін в закон про судоустрій і статус суддів, то, власне, ті пропозиції, які пов'язані з приведенням нашої судової влади до, у відповідність з європейськими стандартами, насамперед захист судової влади від впливу політичних органів державної влади, таких як президент і Верховна Рада, вони якраз були не підтримані адміністрацією президента. І, і ці питання не знайшли відображення в прийнятому законі. Тому тут мені не зрозуміла політична та позиція президента з цього питання.
Є певні протиріччя на вас. На вашу думку, хто повинен е, працювати над е, створенням е, нової конституції, так, в деяких моментах? Це представники всіх регіонів, це, а, от, я не знаю, можливо, ви вже знаєте про тих колег, які а, також подавалися, так, до цієї комісії. І хто буде представляти в такому випадку, чи має представляти а, оці проблемні регіони Донбасу і Крим?
Ну, по-перше, я, я не знаю, як собі уявляє цей процес президент. Він не, не пояснив це достатньо повно.
Я думаю, і це така наша спільна позиція громадськості і науковців, які от останнім часом активно працюють над підготовками пропози... підготовкою пропозицій щодо конституційної реформи і в рамках реанімаційного пакету реформ, і, і в інших форматах. <coughs> Ми вважаємо, що сьогодні немає потреби робити дуже великий представницький орган для підготовки змін до Конституції. Тому що за останніх уже два роки дискусій на цю тему відбулося дуже багато. Можна по-різному там ставитися, і зрештою ми самі теж дуже багато критикували Конституційну асамблею, яку, так звану Конституційну асамблею, яку створював Янукович. Але робоча група цієї Конституційної асамблеї в кількості приблизно двадцять п'ять чоловік, це одна четверта приблизно від членів Конституційної асамблеї, в осени, вересні, жовтні, листопаді дві тисячі тринадцятого року дуже активно попрацювала. І та концепція, яка була напрацьована, була дуже якісним документом. Ми б сьогодні могли, власне, від неї відштовхнутися і е, врахувати те, на що є політична воля, і внести зміни в Конституцію. Після того ці речі ще були допрацьовані. Наша оця от науково-громадська е, комісія, як ми так її умовно називаємо, з березня минулого року по теперішній час вже напрацювала текст е, змін, які реалізують ті ідеї, які були виписані тою робочою групою в, е, ще в тій Конституційній асамблеї. Це можна було б взяти за основу, і я думаю, що сьогодні мала би бути невелика е, конституційна комісія. В тих пропозиціях, які ми подавали ще, ще в листопаді і президенту, і новообраній Верховній Раді, ми пропонували, здається, двадцять п'ять чоловік. Там мають бути представлені кожна фракція в парламенті, має бути президент представлений, має бути уряд представлений. І це разом все має бути половина членів комісії, а друга половина мають бути науковці, громадські експерти, які активно, професійно займаються питанням конституційної реформи. Така комісія могла б, на наш погляд, досить швидко узгодити ті питання, які сьогодні є дуже гострими. Ми не, ми не пишемо нову конституцію, щоб забезпечувати представництво всіх, і всіх регіонів, і всіх верств, і всіх партій, і так далі. Ми вно, потрібно сьогодні внести зміни, які заважають сьогодні функціонувати державному механізму. От така стоїть задача, і з цим всі погоджуються. Тому великого представництва не треба. Я вважаю, що навіть представництва регіонів тут не треба. Потрібно представництво, напевне, асоціацій органів місцевого самоврядування.
Тому що питання децентралізації одне з ключових в цих змінах. Оце потрібно. Для того асоціації і існують, щоб представляти інтереси органів місцевого самоврядування. От я б так вирішував це питання.
Пане Ігоре, а щодо децентралізації, це питання, яке, ну, найгостріше, певно, що стоїть, якщо ми говоримо про реформу конституційну. Як вона має бути, що там має бути написано, якою буде Україна, на вашу думку, за цієї децентралізації?
Концепція реформи місцевого самоврядування і територіальної організації влади – це, власне, те, що є предметом реформи децентралізації, затверджена Кабінетом міністрів в квітні минулого року. І сьогодні ніхто від цієї концепції не відступав. Останній місяць буквально у Верховній Раді за ініціативою голови Верховної Ради Володимира Гройсмана активізувалася робота по підготовці цієї реформи. І, власне, я, я вважаю, що внесення змін, вірніше, внесення на розгляд Верховної Ради законопроекта про внесення змін в Конституцію, це має бути таким формальним уже стартом реалізації цієї реформи. Сьогодні ці пропозиції підготовлені. Підготовлені в кількох редакціях, які дуже близькі між собою, тому що всі вони базуються на, на цій концепції. Е, я вважаю, треба просто сідати, сідати, вкласти всі тексти на стіл і, і, і вносити вже дуже швидко законопроект.
Угу. Слово федералізація, яке нав'язує Володимир Путін, від якого, від якого відхрещується Петро Порошенко, а, хоча деякі експерти кажуть, що в принципі децентралізація, федералізація, а, ну це якщо в умовах от сьогоднішньої України тих змін, які нам потрібні, ну є там якісь такі спільні моменти. От все ж таки, що страшного в федералізації і що спільного із децентралізацією?
Ну, взагалі, взагалі російські імперіалісти, які мислять категоріями, як опанувати Україну, як підпорядкувати Україну волі російської держави, вони, на мій погляд, взагалі помилково використовують слово федералізація, тому що за первісним значенням цього слова це процес, коли з існуючих суб'єктів, які мають державність, витворюється спільна федеративна держава. Тобто федералізація – це процес інтеграції, зближення, об'єднання в одну державу суб'єктів майбутньої федерації, які на, на цей момент мають якусь державність. Наприклад, тринадцять штатів Сполучених Штатів Америки після здобуття незалежності вели переговори про спільну конституцію і створення спільної е, держави Сполучених Штатів Америки. Е, подібні процеси відбувалися в багатьох, в багатьох е, країнах. Е, Хоча були й винятки, звичайно, коли унітарна держава перетворювалася в федеративну, наприклад, Бельгія. Але це, власне, швидше винятки з правила, і слово «федералізація», я не знаю, чи, чи тоді навіть використовувалося. Друге, знову ж таки, нам, нам потрібно насправді не це. Я б, якщо б коректно вживати терміни, то ця дискусія мала б відбуватися між двома поняттями – децентралізація і регіоналізація. От коли ми хочемо в унітарній державі, якою є Україна, не, не ліквідовуючи державу, хочемо розширити повноваження регіонів, це називається регіоналізація, а не федералізація. Де, чим відрізняється децентралізація від регіоналізації? Тим, що при регіоналізації повноваження передаються з центру на рівень регіону і все. І на цьому все закінчується. Тобто ми замість одного е, центру, який на сьогодні дуже неефективно виконує свої повноваження державного рівня, можемо отримати двадцять п'ять е, таких самих центрів, і ніхто з фахівців не вказує, не бачить, е, звідки там може появитися ефективність. Тому що для людей це все рівно досить віддалений е, рівень е, влади, вплив громадян безпосередньо на регіональний рівень, це, ну, регіони – це області е, сьогодні України, е, є обмежений. І тому, власне, всі експерти говорять, що Україні потрібна не регіоналізація, а децентралізація на засадах принципу субсидіарності, якщо вже повністю е, все це окреслювати е, відповідною термінологією. Що це означає? Це означає, що на найнижчий рівень, на рівень місцевого самоврядування в громадах, тобто в селах, селищах, містах, треба дати максимум повноважень, які вони можуть виконувати. І відповідних фінансів для виконання цих повноважень. Що вони не можуть виконати на цьому рівні, залишити на районному рівні. Що не можна на районному чи неефективно, то залишити на, передати на регіональний рівень, а все решта, що має бути загальнодержавним, залишиться за державою. Отаке от розмежування передбачене, власне, концепцією, затвердженою в квітні минулого року Кабінетом міністрів. І, власне, реалізація цієї реформи, вона, відповідно до прийнятої в науці термінології, називається децентралізація.
Дякую, що пояснили. А хочеться ще, от знаєте, в який момент про ці зміни. От під час Майдану а, в Києві Юрій Луценко, він, а, зараз він же лідер фракції Петра Порошенка, Говорив, що в новій Конституції буде прописано право на повстання. От, на вашу думку, після всього, що відбулося вже після Майдану, чи право на повстання дійсно може з'явитися у, у змінах чи в основному законі?
Ну, по-перше, най- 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 найпростіше, найкоротше відповім. Мені невідомі ніякі напрацювання з цього питання. Тобто, наскільки я знаю, я стараюсь спілкуватися з усіма науковцями, громадськими діячами, хто думає про конституційну реформу, мені невідомі пропозиції і активність з цього питання. Якщо розглянути це питання просто, ну, в теоретичному плані, тут можна, можна шукати якісь розв'язки, але я думаю, все-таки вони не на часі сьогодні. Хоча б тому, що для того, щоб це відобразити в Конституції, треба вносити, напевне, буде зміни в перший розділ, в третій розділ, в другий розділ. І перший і третій розділи, вони є захищені розділи. Для внесення змін в ці розділи треба, крім складної парламентської процедури, потім ще провести референдум по затвердженню цих, цих змін. І сьогодні більшість і політиків, і, і громадських експертів вважають, що нам нема потреби йти на внесення змін в загальні положення, тобто в перший розділ, в третій розділ і в тринадцятий розділ. Це ті розділи, які, власне, захищені є в Конституції. Друге питання. Немає опрацювання, власне, що таке право на повстання. От я вважаю, що це швидше є ну, такий алегоричний вислів, який насправді в сучасному конституціоналізмі має реалізовуватися правом громадян на ініціативу проведення референдуму по скасуванню тих рішень, які вони вважають в державі прийняті неправильні. От, оце є повстання. Ну, тому що повстання в вісімнадцятому столітті це було трошки інше. Так, тоді витягували фузею, приходили під відповідний орган і, і казали, значить, е, хватить, ви покерували, е, тепер ми будемо керувати. Ну, в двадцять першому столітті, ну, напевне, ми не, не повинні вдаватися до, до таких, до таких методів, а тим більше передбачати їх в Конституції. Це тільки, ну, дикість нашої влади в попередній період змушувала е, громадян України, е, і, і то громадяни дуже цивілізовано, три місяці е, терпіли і чекали, проводячи мирний протест, поки вже не, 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 не дістали е, остаточно.
Ми сьогодні, власне, повинні теоретично розробляти замість права на повстання право громадян впливати на державну політику більш цивілізованими, більш ефективними методами. Ну, як я вже сказав, одним з таких методів може бути право на проведення референдуму.
Референдум. І а, центр, Центр політико-правових реформ а, проводив а, дослідження. А, попрошу режисера показати а, це посилання відкрите на екранах, щоб ми бачили, а, що про це, власне, думають українці. Так? Ну і а, ставлення до конституційної реформи. сорок три відсотки українців кажуть, що конституційна реформа потрібна, але її варто від, відкласти. Правильно я розумію? І двадцять шість і шість відсотків кажуть, що вона потрібна і її слід проводити от як умога швидше. От взагалі, от, опишіть, що дійсно думають українці взагалі на, на ті питання, які ви ставили, так? Я так розумію, що ви ставили питання, як розуміють для себе люди, що це таке, так?
Ну, власне, це дослідження, яке проводилося Фондом демократичні ініціативи по замовленню Центру політико-правових реформ, бо ми своєї соціології не маємо.
Угу.
В цьому дослідженні нас цікавило в першу чергу такі питання, як наскільки громадяни України знайомі з Конституцією.
Угу.
І тут є повне розчарування. сорок дев'ять відсотків стверджують, що вони не читали Конституцію України, тобто не, не знайомі з її текстом. З іншого боку, нас цікавило ставлення до реформи, і тут ви вже навели цифри. Я вважаю, що це загалом позитивне ставлення, коли більшість громадян підтримують ідею і необхідність реформування Конституції. І дискусія тільки точиться, як робити, чи сьогодні, чи, чи почекати трошки. І це абсолютно правильна дискусія. Я б сам, напевне, ну, вагався б з відповіді на це питання. І для того, щоб е, ці вагання припинилися, треба, щоб був проект закону. Поки ми говоримо про конституційну реформу абстрактно, було б нерозумно казати «я за» чи «я проти». Поки немає проекту закону, я, я також не знаю. Я знаю, що треба вносити зміни. Але я не знаю, чи ця влада підготує такі зміни, як треба, щоб я їх підтримав, чи ні. Е, третє, третє питання, яке е, ми вважаємо дуже цікавим і, і тут дуже позитивним, що е, значна більшість громадян України вважає, що Конституцію треба виконувати, дотримуватися. І от е, ми, ми, ми пробували навіть завуалювати це, це питання. Е, перепрошую, у мене не, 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 не завантажуються ці якраз слабкий інтернет тут.
Угу, угу.
Е, е, та, та, там є да, далі нижче питання.
Треба нижче, так, щоб ми побачили?
Е, чи, чи треба виконувати?
Читали. Ну, одним словом, я е, всіх... О, о, ось, правильно, правильно, правильно. Значить, чи допустимим є порушення Конституції органом влади за певних умов? І ми, здавалося б, ну такі вже кинули тут наживки. Орган влади може порушувати Конституцію, якщо він... Е, якщо це та...
Якщо це сприяє швидкому ухваленню рішень, які принесуть користь суспільству, так?
Та, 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 та. І, а друге, може порушувати, якщо положення Конституції не відповідає інтересам суспільства. Але насправді і перше, і друге це, ну, це фальшиві, це, це власне така наживка. І ви бачите, громадяни на це не повелися. сімдесят чотири і чотири десятих громадян вважають, що порушення Конституції є недопустимим за будь-яких умов. І це дуже добре. Це, це означає, що ми маємо прекрасні умови для будівництва правової держави. Треба, щоб в першу чергу влада демонструвала для цього волю і показувала приклад сама оцьому дотримання Конституції. І тоді е, ми дуже швидко можемо налагоджувати наше суспільне, суспільне життя.
Угу. Але поки що, про що ви говорили, конкретики немає, немає навіть пунктів, так, про які ми можемо більш докладніше говорити.
Так.
Але дякую, що ви прийшли до нас і пояснили, як ця реформа має відбуватися, так, і що на сьогоднішній день ми вже маємо. Дякую вам. Ігор Коліушко, голова правління Центру політико-правових реформ в нашій студії. Власне, говорили про те, якою має бути чи може бути конституційна реформа в Україні. Дякую нашим глядачам за те, що ви з нами. Залишайтеся з нами і надалі.